Січень, ще й такий засніжений. Ідеальний час для того, щоб проаналізувати минулий сезон і замовляти всякі приколяси на Аліекспресі чи Тему. Тому в сьогоднішньому відео буде розпаковка і покажу свої два експерименти, які і вдались, і не вдались водночас. Експериментів було багато, але розкажу вам саме про два. Це один, що я накривала парничок, щоб чим подовше мати зелень, і другий – це залишити моркву і буряк в ґрунті, не забирати з поля. Так от, парничок. Ідея класна, але у нас тут кроти, їх дуже багато. Тому, коли почав сніг випадати, стало холодніше, кроти тусувалися саме під парничком, відповідно, вони всю землю там перерили. У мене там самонасіялась рукола, і вона вже посходила, навіть були такі, я б сказала, десь 4 см, 5 см росточки вже. Але кріт навів там ладу, тому ні шпинату, ні руколи самонасійної у мене нема. Але ще в мене росла селера, селеру я таки їла до січня включно, до початку січня включно. А потім такі сніги, я вже навіть не заглядала під парничок. Ну, з такими морозами, звичайно, що і селера, ті листочки, що вже були, вони пропали. Але сама рослина не пропала, я так гадаю, і вона має ранньою весною вже дати мені свіжі листочки. Тому, якщо у вас немає кротів, парничок можна робити, класна ідея, але у мене <laughs> не вийшло. Другий експеримент з морквою. Теж ідея дуже хороша, морква класна, тому що вона виходить така сочна, тверда, не м'яка, бо тут, де ми зараз мешкаємо, погріб дуже поганий, в ньому не зберігається ні морква, ні картопля, ні буряк. Тому я лишила це в землі, і поки я могла землю копати, це було дуже добре, у мене завжди була сочна, свіженька, тверда морква. Але <laughs> сніг прийшов, мороз прийшов, земля вкам'яніла, і я просто не могла копнути тієї землі. Я, правда, її розігрівала теплою водою, це все ви зараз побачите. Але якщо зима сніжна, це ідея погана. Або якби викопати до того часу, як земля замерзне, ви не зможете її вкопнути. 31 січня, у нас сніг, я йду копати моркву. Дивлюсь, як живуть мої експерименти.
Десь вона має бути тут. Тут ще бурячки трошки лишились. Це морква і чого не зібрала, бо в погребі все пропадає, тиждень лежить і далі воно починає псуватись. Тому або зіпсується тут на городі, або в погребі. Але не треба було чекати до морозів, тому що я не знаю, чи я вкопну щось. <laughs> Я думаю, ця ідея була. Не треба було чекати таких морозів. Я поняла. Ну, молодець. Мабуть, з цієї затії не буде нічого хорошого. Або чекати плюсової погоди. Але ну, це доволі смішно. Навіть для мене. А земля так добре промерзла. Я думала, що я зверху воно там сантиметрів 5 промерзло, а далі буде легко копатись. Але буду я без моркви, походу. Ні, ну як так? Ви знаєте, зате весело. Такими експериментами і буде що згадати. Треба було до морозу це зробити. О, до речі, далі вроді би лопата легше трошки пішла. Є шанс, що в мене буде морквина якась. Ага. Є шанс, що я без лопати лишусь. Ну, не знаю. Проливати кип'ятком чи що землю. Так. Ну, шанс лишитись без лопати дуже великий. Але ця лопата мені ще потрібна. Що я вам скажу? Іду по кип'яток. Вода в мене не кип'яток, але тепла. Така дуже тепла. Зараз примерзне. Так, о. Ага, туди воно пішло. О, діло буде. Все, я з морквою. Коротше, одна є. Одна є. Але то мені мало, мені треба більше. І більше, і більше. Треба ще гріти. Чи цю моркву я садила саме після часника, тобто це вже другий врожай. І можна на зиму так лишати їй нічого від того морозу взагалі. І холоду дуже класно зберігається. Будемо так робити. Єдине, що треба викопувати, коли на вулиці плюс і земля не така м'яка, не така тверда, заморожена.
Ну, другий врожай, звичайно, що він не такий вже великий, але непоганий. Краще, ніж нічого. Такий результат.
Перше, що я вам хотіла показати в розпаковці, це рожеве світло, яким буду досвідчувати рослини. Кому воно потрібно? Якщо ви висаджуєте рослини у відкритий ґрунт, воно вам не потрібно, тому що не потрібно розсаду вирощувати зарано. В нас зараз морози пропадають десь там в травні, і там Львівська область раніше 15 травня в відкритий ґрунт мало що можна посадити. Саме з рослин, які бояться морозу, там перці, помідори. Тому їх зарано висаджувати не потрібно. Особисто я буду висаджувати перці десь в кінці лютого, помідори взагалі після 8 березня. Перці гострі, про це буде окремо, трошки пізніше розкажу. Все інше я буду в березні сіяти. В січні я нічого не сію, ніяку розсаду я не вирощую. Саме тому, що все, що я буду садити, воно буде у відкритий ґрунт йти. У мене немає теплички. Ну, буду, можливо, парнички робити, але це окрема тема. Якщо у вас є теплиці, то вам оця штука необхідна. Що це таке? Це рожеве світло. Через те, що взимку, січень-лютий, в нас доволі короткий світловий день, і щоб рослини не витягувались, їм потрібно світло. А відповідно, світло ми можемо забезпечити таким штучним. Я обирала від павербенку, щоб воно включалося, тому що з цими відключеннями світла від розетки, і плюс це ж треба десь ставити, щоб розетка поруч була. Це не так зручно. Тому павербенк, здається, 5 метрів мало 5 мало би бути, я не пам'ятаю. По ціні я тут десь прикріплю, скільки вона коштувала. Доволі бюджетна, ну це ж посилка з Тему. <laughs> Все тут доволі бюджетне. Для чого я це взяла? Саме для пекучих перців. Можливо, для солодких теж буду. Для помідорів вже не буду використовувати, тому, по суті, це в мене потрібно лише на перці, тому я не обирала собі велике, не обирала якесь професійне. Воно на ліпучці здирається ця, приліпається, приліпне десь кудись, куди я його <laughs> приліплю, не знаю куди. А можливо, з картонку якусь таку зверху, як підставочку зроблю. Дуже важливо не спекти цим світлом рослини. Якщо ви використовуєте рожеві лампи, ставте їх на доволі великій відстані, бо від самої розсади, бо вони можуть попекти рослини. Я буду використовувати для пекучих перців, які не перепиляються з солодкими перцями, в яких довший вегетаційний період, їх можна посадити раніше, можливо, десь середина лютого я їх буду висаджувати. Я вам все покажу щодо розсади, що я буду робити.
Хочу посадити хабанеро, але я ще не маю насіння. Хабанеро і табаско. Це з гострих таких перців, те, що хочу посадити. І, можливо, якщо буде потрібно, будуть там пасмурні такі дні якісь, то буду солодкі перці досвідчувати. А так, по суті, лише для цього. Ну і побачу взагалі, як поводить себе розсада з досвідченням. Взагалі просто затестити цей спосіб вирощування розсади. Тому це одна штучка. Наступна річ, яку я вам покажу, це стрічка для підв'язування помідор. Ну, це взагалі не лише помідор, будь-що можна підв'язати і закріпити. Це зручно, воно легко відривається один від одного. Подобається цей спосіб, буду використовувати. Взагалі це штучні матеріали неприродні і не зовсім добре використовувати, бо я би хотіла, щоб все було ідеально натуральне. Але це мені економить час, в мене маленька дитина і сильно бавитись в мене немає часу на городі з якимись природніми штуками. Взагалі класно використовувати джгут для підв'язування помідорів. Він, по-перше, натуральний, екологічний, він розкладається. Але через те, що ця штучка багаторазова, і вона мені має спростити життя <laughs> трошки. Побачимо, бо коли я прибирала з городу все вже там осінню, то найгірше і найдовше це було поратися з тими зав'язками на городі, з тими шнурками, поки їх все порозплутаєш, бо це ж, ну, окремі види. Шнурок тим, яким я підв'язувала, він не розкладається, він пластиковий, і це все треба було окремо викидати і викидати. Ті шнурки, бо десь розрізувала, важко було розірвати вузлики, які не робила. Тому, надіюсь, оце мені трошки допоможе. Воно зменшить використання того великого довгого шнурка пластикового. І побачимо, будемо тестити. Що багато говорити. Ще один теж не зовсім екологічний спосіб, але з іншої сторони екологічний спосіб, штучка. Це для позначки сортів, тому що перці, помідори у мене багато різних сортів, я збираю з них насіння, і мені важливо їх посадити. Я би цього року я садила не все підряд, а окремо по сортах, і мені це дуже сподобалось. Але щоб знати, куди що садити, і цього року я трошки ділилася розсадою. Якщо в мене буде більше розсади, буду ділитись. А коли ти ділишся розсадою, ти маєш знати, що ти даєш, кому, чи високорослі, низькорослі, щоб підписувати. Обрала, знову ж таки, пластик, але він має бути багаторазовий, тому я брала саме пластик, бо з дитиною малою я не маю часу бавитися з Якимись дерев'яними паперовими штучками. Минулого року я собі робила позначки на папері, вони намокають, псуються, і, ну, викидаєш, я потім переплутала, пересадила, вже вони десь пропали. Тому папір, він дуже швидко під час води. Це має бути, ну, воно пластикове, я вже мочила, перевіряла, чи ручка змивається, ручка добре змивається, легко змивається. Тому і багаторазовий, і пластик воно не розмокне. Тому отак. І останній лот, ну, секатор на городі дуже потрібна річ. Мій зламався вже старий. А це я пробувала, він реально гострий, він не важкий, там супер-пупер, але як на <laughs> посилку з Тему, він дуже навіть хорошої якості. Я очікувала гіршу якість. І, здається, там біля 100, 120 чи 130 гривень ціна. Те, що я тут в магазинах бачила, їхня ціна від 200 гривень. Ну, в якості я на таку суму я дуже задоволена. Тому до зустрічі в наступному відео. Мабуть, вже буде про розсаду перцю, як я буду садити. Головне зараз мені знайти насіння гострого перцю табаско. Отак. Кажи, папа. Папа. Ну скажи, папа, ти ж вмієш.